Я родом з того краю, де солов'ї співають, куди здаля лелеки вертаються завжди, де мальви біля хати і запах рути м'яти, і де до мами й тата звертаються на ви. Я родом з того краю, де солов'ї співають, куди здаля лелеки.
Юля, Юля.
Добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Добре.
Добре. А що добре?
Хлібом з ярої пшениці, щоб було вам щастя прибувало, як вода в криниці. Бажаємо вам Божого благословення. Хай Матінка Божа, пречиста свята, дарує щасливі і довгі літа.
Дякую.
І
Ой, скільки, скільки горя зазнала, доки любити навчила.
Любив вас квіти діти, ваші рідні мама й тато люблять, ніжнять вас багато. Мама й тато рідні люди, у житті ведуть вас всюди. Їх шануйте, бережіть і на старість поможіть. Дайте ласки і тепла, бо такий закон життя.
Давай, да, воплоти в жизнь. И передайте мой привет Ане.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Навкруги дивлюсь, плачу і сміюсь, це моя земля, тут моя рідня, ожиють ліси, трави з роси, ріки і поля, це моя земля. Ожиють ліси, трави з роси, ріки І поля, це моя земля. Щиро посміхнусь, Богу поклонюсь, заспіваю я, це моя земля, вже йдуть жнива, чиста тут вода, щирі тут пісні, дзвінкі солов'ї, вже йдуть жнива, чиста тут вода, щирі тут пісні, дзвінкі солов'ї, небо голубе, радість тут живе, запашні хліба, це моя земля, тут сади цвіли, тут діди жили, тут безмежний луг, тут незламний дух, тут сади цвіли, тут діди жили, тут безмежний луг, тут незламний дух.